Ви очікуєте щоквартального постачання вакцин та матеріалів для безпечних ін'єкцій для вашого району. Ви вже визначили, що для безпечного зберігання вакцин існує місткість холодового ланцюга. Тепер вам необхідно буде визначити потреби в об'ємі для зберігання матеріалів для безпечних ін'єкцій і переконатися, що ці матеріали зберігаються безпечно. Матеріали для безпечних ін'єкцій включають шприци з механізмом самоблокування після використання, шприци для розведення вакцини, коробки безпечної утилізації та будь-які піпетки для пероральних вакцин. На вищих рівнях і в деяких країнах розчинники також можуть вважатися матеріалом для безпечних ін'єкцій, якщо вони не вимагають охолодження. ВООЗ та ЮНІСЕФ рекомендують керівникам замовляти ці матеріали при замовленні вакцин, політика, яка називається комплектуванням, щоб вакцини та матеріали для безпечних ін'єкцій завжди були разом у наявності. Матеріали для безпечних ін'єкцій зберігаються при кімнатній температурі в сухому сховищі. Вони можуть займати багато місця, тому важливо виділити достатньо місця і переконатися в безпечному зберіганні матеріалів. У цьому відеоролику ми розглянемо, як розрахувати загальні потреби в об'ємі для зберігання матеріалів для безпечних ін'єкцій, оцінити наявну місткість сухого сховища та правильно зберігати матеріали. Вашим першим завданням буде розрахувати потребу в загальному об'ємі для зберігання матеріалів для безпечних ін'єкцій. Для цього вам потрібно буде розрахувати потреби в об'ємі для зберігання для кожного типу матеріалу, а потім додати їх разом для отримання загального об'єму. Для обчислення скористаємося цією таблицею. По-перше, складіть перелік матеріалів для безпечних ін'єкцій, розчинників та інших витратних матеріалів, які ви замовляєте. Далі для кожної позиції вкажіть об'єм упаковки одиниці продукту. Це об'єм у кубічних сантиметрах для кожної одиниці, наприклад, для кожного шприца або коробки безпечної утилізації. Цей об'єм може відрізнятися залежно від продукту та упаковки. У цьому прикладі об'єм упаковки одиниці продукту для коробки безпечної утилізації становить вісімсот кубічних сантиметрів. У вашій програмі може бути подібна до цієї таблиця, в якій перераховані об'єми упаковок одиниць матеріалів для безпечних ін'єкцій, які зазвичай замовляють. Ви також можете знайти цю інформацію в паспортах матеріалів ВООЗ ЮНІСЕФ. Потім запишіть очікувану кількість, необхідну для кожного типу матеріалів на даний період. У даному випадку очікувана щоквартальна кількість необхідних коробок безпечної утилізації становить три тисячі штук. Далі розрахуйте об'єм зберігання для кожного виробу, помноживши об'єм одиниці упаковки продукту на необхідну кількість. Оскільки місткість складу зазвичай вказується в кубічних метрах, розділіть це число на мільйон, щоб перевести об'єм із кубічних сантиметрів у кубічні метри.
У цьому прикладі, якщо ви помножите об'єм упаковки коробки безпечної утилізації вісімсот кубічних сантиметрів на очікувану кількість три тисячі штук, ви отримаєте об'єм складу у два мільйони чотириста тисяч кубічних сантиметрів. Поділіть на мільйон, щоб перевести в кубічні метри. І ви отримаєте загальний об'єм для зберігання, що становить два цілих чотири десятих кубічних метра. Після того, як ви повторите ці дії для кожного матеріалу, додайте об'єми, щоб отримати загальний необхідний об'єм для зберігання. Потім оцініть, яка місткість сухого складського приміщення у вас є в наявності. Вам необхідно буде визначити загальний об'єм у кубічних метрах, що доступний у кожному складському приміщенні. Тоді ви віднімете загальний об'єм, уже зайнятий наявними матеріалами. Щоб визначити загальний об'єм складського приміщення, перемножте його ширину, довжину і висоту. Якщо ваше приміщення має ширину три метри, довжину чотири метри та висоту три метри, помножте ці розміри і отримаєте загальний об'єм сховища тридцять шість кубічних метрів. Якщо у вас кілька приміщень, повторіть цей розрахунок для кожного приміщення, щоб отримати загальну міськість складського приміщення. Далі оцініть, яка частина загального об'єму вже зайнята наявними матеріалами, і відніміть її від загальної міськості. Якщо ваші наявні матеріали для безпечних ін'єкцій уже займають три кубічних метра на складі, у вас є тридцять три кубічних метри вільного місця. Щоб визначити, чи достатньо у вас місця для нової партії, порівняйте потреби в об'ємі для зберігання із вашою поточною місткістю сухого сховища. Якщо ви замовили матеріалів об'ємом п'ятнадцять кубічних метрів, це менше, ніж місткість сухого складського приміщення, тому у вас буде достатньо місця. Нарешті, вам необхідно буде належним чином зберігати матеріали для безпечних ін'єкцій, щойно вони прибудуть. Умови зберігання матеріалів для безпечних ін'єкцій не такі суворі, як умови зберігання вакцин. На відміну від вакцин, матеріали можна зберігати при кімнатній температурі. Проте вам потрібно буде дотримуватися деяких загальних рекомендацій, щоб уникнути забруднення або втрати будь-яких матеріалів. Щоб підтримувати чистоту і безпеку в складських приміщеннях, ви повинні підтримувати приміщення сухим і добре провітрюваним, регулярно дезінфікувати приміщення, підтримувати належне освітлення в приміщенні та підтримувати в наявності функціональне обладнання для забезпечення пожежної безпеки. Для належного зберігання матеріалів штабелюйте картонні коробки на висоті не менше десяти сантиметрів від підлоги, на відстані тридцять сантиметрів від стін та інших штабелів і висотою не більше двох з половиною метрів. Розташуйте картонні коробки так, щоб стрілки на них були спрямовані вгору, а ідентифікаційні етикетки, дати закінчення терміну придатності та дати виготовлення було чітко видно.
Зберігайте вироби з латексу трохи далі від електродвигунів і ламп денного світла. Та зберігайте матеріали подалі від хімічних речовин, легкозаймистих продуктів і небезпечних матеріалів. Організуйте складське приміщення таким чином, щоб спочатку мати доступ до наявних матеріалів для безпечних ін'єкцій і оформити їх видачу. А вхідні матеріали можна було легко штабелювати за категоріями. Пам'ятайте про важливість переглядати та посилювати ці заходи під час візитів у межах кураторської підтримки. У цьому відео ми розглянули ключові кроки з управління зберіганням матеріалів для безпечних ін'єкцій.